Вітаю вас, друзі! Черговий огляд на черговий ніж. Цього разу у нас буде Victorinox Rambler. Щось мені останнім часом стали подобатися маленькі ножи та мультитули. Ось така кроха довжиною 4,5 см. Отакі піхви у комплекті йдуть. Коробочки, звичайно, що нема. Ну і у порівнянні зі звичайним швейцарським ножем. <laughs> Щоб ви розуміли масштаб трагедії. Ну, давайте буду відчиняти та краткий огляд. Так, ось я його розпакував. Ну, стандартний вікторіноксовський пінцетик, зубочистка. Ну і по функціоналу, що тут є? Пилка для ногтів та плоска відкрутка. Відкрутка хрестом, відкривачка та інструмент для зняття ізоляції. Тут, звичайно, що ножиці дуже маленькі. Ну і саме головне ніж. Ніж тут дуже великий, аж 3,5 см леза. Є якийсь напис. Щось про Victorinox. З цього боку нічого нема. Так, що ще? Давайте. Вага. Так, вага цього ножа 31 грам, но тут, мабуть, ще грама 2 темлячок оцей важить. Так що у порівнянні зі звичайним, ну тут ще й звичайний 128 грам, ну тут ще ось така заявка на темляк. Знімати його не буду. Грамів 10, тобто, щоб ви розуміли, оце і оце. Для кого принципова вага та розмір, раджу брати. Було там ще у різних кольорах, тобто накладки, але для мене це не принципово. І за такий ніж переплачувати ще й за накладку, ну, це занадто вже. Буде дуже зручним помічником на ключах. Та і, мабуть, німці з їх чудовим ножовим законодавством можуть не доколупатись. До речі, Скоріш за все, що доколупаються, бо це в них вважається як зброя. Ну, у порівнянні з моїм мізинцем. <laughs> Оце зброя. Мабуть, їм можна вбити чоловіка. Ось. Або іншу людину зарізати жорстко та не знаю, що зробити. До речі, тут така маленька зносочка. Поліція тут лютує, бо була тут свадьба і когось зарізали ножем. І у зв'язку з цим я ножи на кишені вже 2 тижні не ношу. Бо ножи тут коштують дуже дорого, бо фірма і не Китай, а втрачати ніж якби мені не хотілося. Так що ось такий краткий огляд. Ой, темляк тут потрібен, бо ніж дуже великий і загубити його без ключів дуже-дуже легко. Дякую, що дивились. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, донатьте на ЗСУ. У кого є зайві гроші, можете кинути щось в мене, але я все одно це перекину на ЗСУ. Так що краще донатьте на ЗСУ. Дякую, що дивились. Слава Україні!